Доброго дня! В ефірі програма «Агроконтроль». Підбиваємо підсумки аграрного 2013 року і будуємо плани на поточний 2014 рік разом з міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Присяжнюком. Вітаю вас, пане міністре.
Мої вітання.
Вітаю вас також зі святами, що минули. Пане міністре, давайте все ж таки розпочнемо з оперативного і не дуже приємного. Нещодавно африканська чума свиней перетнула кордон України. Це вже не перший, до речі, випадок за часів незалежної України. Здається, півтори року тому було щось схоже уже в Запорізькій області. Яких збитків завдають от подібні пошесті аграрному сектору України загалом? Чи можливо контролювати цю так звану АЧС загалом? І які господарства у таких випадках потерпають найбільше за все?
Ви знаєте, що це питання, ви правильно говорите, є неприємним, гострим, і для нас це в певній мірі є питання загрози продовольчої безпеки. Чому? Тому що структура вирощування і виробництва м'яса свинини у нас не така, не типова, наприклад, як в Європі. У нас вона є більш роздрібнена, і в кожному дворі є порося, в кожному дворі є свиня. Чому? Тому що це засіб для існування, це засіб виробництва, і одноосібник традиційно отримує подвір'я свиней. І зрозуміло, що для нас це велика загроза. Ви правильно говорите, що 1,5 роки назад такий випадок у нас стався в Запорізькій області. Він був більш таким масивним, але результати нам вдалося локалізувати. Яка ціна? Я вам скажу так, один випадок в одному дворі, ціна така, що область була практично заборона вивозу м'яса свинини з області не тільки за межі держави, а й за межі області.
Угу.
Практично в радіусі 30 кілометрів ми вимушені були по рішенню чрезвичайної комісії практично віддати на забій все поголів'я свиней і пустити її на промпереробку. Нам вдалося це локалізувати. Для порівняння я вам скажу, сьомий рік поспіль ця хвороба розвивається і яку не можуть локалізувати Російська Федерація. Сума збитків тільки офіційних за ці 7 років склала 30 мільярдів рублів.
Це в Росії, так?
Це в Росії 30 мільярдів рублів. Ви розумієте, наскільки це збиткові заходи по локалізації. Тобто, скоріше всього, ми повинні, і ми це розуміємо, нам треба на випередження працювати. Луганськ. Що відбулося? Дикий кабан, який зайшов з території Російської Федерації, звичайно, був заражений. Ми на сьогоднішній день, ветеринарна служба спрацювала оперативно, локалізували цей район.
Локалізували повністю 3 територіальних райони і повністю щоденно і вночі цілодобово моніторимо ситуацію. Дуже складна ситуація. Білорусія. Як би вони не утримали ситуацію, але на превеликий жаль, в 2013 році в них почали з'являтися випадки теж африканської чуми. Яка реакція зовнішніх країн-споживачів? Тільки ми оприлюднили, а наша позиція ніколи не скривати, оприлюднили цей випадок, який відбувся на Луганщині, Білорусія, Російська Федерація і всі інші країни заборонили ввезення м'яса і м'ясних виробів на свою територію з України. Ви розумієте, наскільки це економічно і матеріально впливає на економіку нашої держави і на економіку кожного господарства і кожної сім'ї. Тобто питання складне, на сьогоднішній день лікування нема, і щеплення нема. Ми робимо всі заходи, всі повністю моніторинги, заходи. Ви знаєте, що ми заборонили і взяли під 100% контроль переходи між країнами і залізничні, і пасажирські, і автомобільні, і піші переходи взяли під контроль між країнами, де хвороба є. Тобто ми максимально раз в місяць проводимо засідання чрезвичайної комісії, аналізуємо ситуацію.
Пане міністре, справді, що кожна країна захищає себе сама від потрапляння усяких небезпечних вірусів. А скажіть, будь ласка, чи може оцей так зване АЧС, оця африканська чума, вплинути на експорт ну, скажімо, не тільки м'яса, так, м'ясної продукції української, а, скажімо, не знаю, на експорт зернових, наприклад, на експорт іншої продукції?
Однозначно, однозначно. Наприклад, чому ми заборонили транзитний експорт зернових з Російської Федерації фуражного зерна? Тому що це практично переносчик цього захворювання, зернова група. І ви уявляєте, сьогодні країна, яка є світовим лідером експорту зернових, основним постачальником фуражного зерна на світовий ринок, не дай Бог, отримає заборону. Тобто, яка ланцюгова реакція відбудеться і вдарить, не дай Бог, по нашому аграрному сектору. Тобто ми розуміємо відповідальність, але й ми розуміємо цю загрозу, тому що переносчики що є? Дикий звір. Переносчиком є готова продукція. Їде турист, везе ковбаску, їде турист, везе копченості, і в цих копченостях він може привести це захворювання. Тобто ми моніторимо і будемо стояти жорстко на тих вимогах, які прописані ветеринарною службою.
Пане міністре, хотів би ще з вами проаналізувати ситуацію на нашому внутрішньому продовольчому ринку. В принципі, Україна забезпечена харчами на всі 100%, здається, так? Принаймні магазини абсолютно повні і не лише вітчизняними, до речі, продуктами. От, але, знаєте, споживачеві от в магазині досить важко розібратися, от, читаючи ті всі етикетки, ну, не можна зрозуміти взагалі, що варто, що можна купувати без остраху, скажімо, нанести шкоду для свого здоров'я. Тут тобі є ТУ, так, тут тобі є і радянські ще ГОСТи, ці так звані, так? Уже не кажучи про назви продуктів, які з'являються на наших прилавках, як із цим всім бути, як нашому споживачеві не розгубитися в оцій всій інформації?
На превеликий жаль, ви правильно задаєте питання, і на превеликий жаль, ви знаєте, навіть мені і як професіоналу, і очільнику міністерства теж важко розібратись, коли я йду в магазин. Тому що дуже багато існує добавок різних, дуже багато існує таких заходів, які дають можливість для ока привабливий продукт створити. А вже смакові якості ти потім розумієш їх, коли приходиш додому. А енергетичні якості ти, може, і взагалі не розумієш. А наслідки того спожитого продукту для тебе аж буде зрозуміло через декілька років, правильно чи ні? І це є проблема. І над цією проблемою на сьогоднішній день ми працюємо і працюємо якраз спільно з європейськими структурами. Ми створюємо систему контролю і відповідальності, так звану ХАСП, де на кожному ланцюгу від погасло від лану до столу буде відповідати виробник. Ви пам'ятаєте, в Європі був такий випадок, коли проблема, коли виявили в м'ясних виробах замість яловичини конину. І завдяки такій системі вдалося знайти аж виробника цієї конини. Оце важливо. Оцей моніторинг для нас важливо. І зрозуміло, нам необхідно дати право вибору споживачу, що він хоче придбати. Для цього треба необхідно що мати інформаційне поле. Для цього необхідно мати інформаційне поле і закон, який на сьогоднішній день, над яким завершує роботу Міністерство економіки та розвитку та торгівлі. Я переконаний і хотів би, і надію, що він скоро буде оприлюднений, розглянутий на Кабінеті міністрів, де передбачена якраз інформація споживача, що чи він купує молокопродукт, чи він купує продукцію з цільного молока, чи він купує іншу продукцію, розумієте? І також закон про молоко, який теж вимагає виробника інформувати великим шрифтом, що це, чи це молокопродукт, чи це цільне молоко. Я думаю, що це настав час сьогодні вже державі спитати і налагодити ланцюг контролю і дати можливість споживачу мати інформацію і мати право вибору, чи це купувати такий продукт, чи якісніший, але дорожчий, чи взагалі купувати якийсь імпортний. Тобто на сьогоднішній день, маючи умови Світової організації торгівлі, в нас доступ Всіх продуктів, які виробляються в світі, він вільний. І я тут, користуючись нагодою, черговий раз дякую нашому споживачу, що вони віддають перевагу нашому українському продукту.
Ну, наш споживач віддає, мабуть, перевагу не тільки вітчизняному продукту, він віддає, можливо, навіть і перевагу домашньому продукту. Ви знаєте чудово, що всі українці, особливо це можна відчути на Різдво, на Пасху, так, це домашня ковбаса, домашнє сало, тобто все те, що вироблено в домашніх умовах. Пане міністре, але чи зможемо ми усе це домашнього приготування їсти і у поточному році, тобто у 2014-му? Як бути із забороною подвірного забою худоби?
Ви знаєте, що питання дискусійне, воно вже не один рік якби актуальним, і після підписання угоди про членство в Світовій організації торгівлі ми взяли на себе зобов'язання, може десь навіть необачливо, взяли на себе зобов'язання припинити подвірний забій, особливо продукції і худоби, яка йде на реалізацію масово. Зрозуміло, чому я говорю необачливо? Є традиції, є культура, є така, знаєте, от я навіть не знаю, чи зміг би наш споживач сприйняти сало, яке забито на забійних цехах і не оброблене так, як ми його звикли споживати. А чи шкодить це нашому здоров'ю? Я теж думаю, що ні. Я навіть переконаний, не шкодить, тому що ця продукція виробляється з таких продуктів, які практично не є носіями якихось хвороб. Але є світові вимоги, є європейські стандарти. І як тут бути? Звичайно, ми будемо в пошуках того компромісу, щоб і відповідати тим вимогам, і зберегти наші традиції споживання продуктів харчування. Що ми на цей випадок робимо? Звичайно, ми хочемо і намагаємося, і мотивуємо сільгоспвиробника, щоб більше здавали продукції на забійні цехи. Яким чином? Чисто економічно. Тобто, якщо у нас діє програма, якщо одноосібник здає на переробне підприємство або на забійний цех своє поголів'я, ми за 1 кілограм живої ваги свинини платимо гривна 20. Якщо здає поголів'я великої рогатої худоби, ми платимо 3 гривні. Тобто це є мотивація фінансова здати на переробне підприємство. Якщо ти хочеш для себе спожити, звичайно, будь ласка, маєш право вибору для споживання. Звичайно, нам прийдеться з якогось етапу поступово і на ринки масової реалізації сільськогосподарської продукції вже мотивувати, щоб вони йшли через сертифіковані забійні цехи. Це обов'язково повинно бути прийти. Але це повинна бути еволюція. Спокійна, Вимірено, не галопом і не примусово. Саме головне – не примусово.
Пане міністре, і вже останнє запитання такого абсолютно прагматичного характеру. Нині йде якраз бюджетний процес, так званий. Багато достатньо нарікань на цей бюджет 2014 року, зокрема і щодо того, що підтримка аграріїв також має зменшитися. Які програми підтримки будуть все ж таки працювати, застосовуватися у 2014 році? Які результати роботи програми «Рідне село», так, яка працювала і минулого року, і що планується взагалі в цьому плані у поточному році?
Ви знаєте, що, звичайно, бюджету аграріям завжди не вистачає. Чому? Тому що наша галузь динамічно розвивається. І от минуле засідання Кабінету міністрів прем'єр сказав, саме головне, щоб ми своїми ініціативами або своїми неініціативами не нашкодили динамічно розвиваючій галузі аграрному сектору. І я Бога молю, щоб гарячі голови, особливо там в Верховній Раді, не своїми ініціативами не нашкодили. Перше, що це нам необхідно зберегти ті пільги, які на сьогоднішній день є. Це фіксований податок і акумулювання ПДВ. Як би це не було, але це вже зразу автоматично не треба випрошувати і чекати в бюджеті, коли ця сума надійде, воно залишається в аграріїв. Дуже важливе питання. Наступне питання. Моя позиція, не дивлячись на те, що я і захищаю аграрний сектор, і по статусу повинен відстояти бюджет, і я його відстоюю, але ми повинні бути реалістами, і кожна держава виділяє на той чи інший напрямок, який вона визначає пріоритетним, ту можливість і ту суму коштів, які дозволяє бюджет. Ми ж не можемо жити в займи постійно. Для нас важливо зробити галузь інвестиційно привабливу, щоб інвестиції йшли. І це важливо. І багато чинників на це впливає. Але якщо говорити реально по бюджету, то вже декілька років поспіль, і я підтримую цю позицію, може, навіть був ініціатором того, щоб державний бюджет був спрямований на перше, на ті галузі, які необхідно, щоб вони у нас динамічно розвивалися. Це сади, виноградники, це ягідники, це виробництво овочів в закритому ґрунті, тепличне господарство, це тваринництво і, звичайно, підтримка одноосібників, в тому числі програми «Рідне село». І в рамках «Рідного села», що буде в цьому бюджеті, по крайній мірі, ми запропонували. Це сьогодні виділення коштів для розбудови свердловин для питної води на селі.
І ми плануємо біля 300 мільйонів гривень на це питання. І ми сьогодні бачимо, що сільські громади готові, об'єднавши фінансові зусилля, зробити це питання. Також підтримка одноосібників по збільшенню розвитку сімейних ферм, це заготівельні кооперативи, це розбудова оптових ринків, це розбудова логістики і, звичайно, наступний етап – це вже виробничі кооперативи на селі. Сьогодні великотоварному виробнику необхідно що не заважати, а дрібнотоварного виробника, одноосібника, наше завдання підтримати. Звичайно, необхідно завершити земельну реформу. Звичайно, необхідно видати акти, щоб людина мала повноцінний папір, підтверджуючи його земельну ділянку. Це зрозуміло. От в такому напрямку бюджет буде і спрямований на аграрний сектор.
Зрозуміло, як буде міністерство працювати у 2014 році. Я нашим глядачам на завершення нашої розмови нагадаю, що підсумки 2013 року і прогнози на 2014 рік ми робили разом із міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Присяжнюком.